Вітаю вас, друзі! Як садити спірею японську? Все побачите у сьогоднішньому відео. Японську спірею люблять застосовувати у ландшафтному дизайні, а все завдяки тому, що рослина дуже невибаглива, вона чудово поєднується з різними декоративними рослинами. Спірея віддає перевагу сонячним місцям, але у нас на півдні України вітається легка півтінь. Ця рослина має чудове листя. Також вона приголомшливо виглядає під час цвітіння. Який ґрунт потрібен для вирощування спіреї? Ґрунти повинні бути легкими, пухкими, добре пропускати повітря та вологу. В принципі, спірея виростить у будь-якому ґрунті, але якщо їй дати спочатку хороший старт у вигляді поживного ґрунту, то вона буде постійно чарувати вас своєю красою. Ну що, приступимо до посадки. До речі, посадка може бути як ранньою весною, так і восени. Найкраще, коли посадка проводиться після дощу. Саме сьогодні вночі у нас пройшов дощ, тобто ідеальний день. Ось, подивіться, який у мене саджанець спіреї. Посадкова яма вже готова. На низ посадкової ями насипаю дренаж. Він може бути різним: биті цеглини або щебені. І вже зверху присипаю поживний ґрунт. Додаю трохи деревної золи та ретельно перемішую. Тепер можна і приступити до посадки. Акуратно витягую саджанець та приміряю його, щоб він рівненько ріс. З усіх боків присипаю ґрунт. Та ущільнюю навколо. Кореневу шийку при посадці не заглиблюю. Вже після посадки ретельно проливаю, щоб було добре зіткнення ґрунту з корінням.
Хочу зазначити, що при покупці саджанця з відкритою кореневою системою завжди звертайте увагу на те, щоб коріння не було сухе. Ще раз підсипаю ґрунт. Ущільнюю його, роблю навколо лунку. Та ще раз пролью водою. Зазвичай спочатку полив повинен бути ретельним, хоча кущ посухостійкий, але при посадці треба ретельно проливати рослинку, щоб коріння не висохло. Щоб зберегти вологість у ґрунті, буду мульчувати кущ навколо. До речі, мульча може бути різною. Я використовую абрикосову тирсу. І так гарненько присипаю. Бо мульча допомагає зберегти вологість у ґрунті, а також не дає швидкому зростанню бур'янів. Якщо ви хочете висадити кілька саджанців відразу, в такому разі відстань між рослинами повинна бути від 50 см до 70 см. Який догляд необхідний за японською спіреєю? Рослина посухостійка, але при посадці слід стежити за тим, щоб ґрунт не пересихав. Обов'язково, друзі, робіть розпушування ґрунту, прибирайте бур'яни та мульчуйте, щоб ґрунт не пересихав. Мульча в цьому дуже допомагає. Якщо дуже спекотно, кущ треба часто поливати. Якщо йдуть дощі, в такому разі спірею не поливають.
Цей кущ дуже легко розмножити живцями та відведеннями. Живці зрізаються всередині літа близько 10 см та укорінюються в легкій суміші. А відведенням також дуже легко це зробити. Узяв нижні пагони, пришпилити їх до землі та присипати поживним ґрунтом. І вже на наступний рік у вас будуть свої кущі спіреї. Друзі, хочу зазначити, що спірея стійка до хвороб і шкідників. Але якщо таке сталося, ви побачили, що рослинка хворіє, обробіть її будь-якими фунгіцидними засобами. І таким чином ви врятуєте свій найкращий кущ. Я бажаю вам виростити чарівний кущ спіреї та насолоджуватися його красою. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. А з вами була Світлана на першому дачному. Всім поки і до нових відеозустрічей!